І так, друзі, це розпаковка нашого нового Ubacs Ubacs від UATAC. І здавалося б, що він виглядає так само, як і інші наші Ubacs у кольорі мультикам, але в даному випадку це все ж таки інша тканина. Тобто сама ось ця основна тканина, вона інша. Він називається у нас Multicam Flexible, а також у нас є Multicam Original. Original тканина, вона, по-перше, трохи темніша і трохи зеленіша, так скажемо. Якщо привести таку ідеальну аналогію, то той, що Original, це саме та тканина, яка використовується зараз у камуфляжі, який називається MM25, то саме він. Це класичний мультикам, він світліший, більш пісочний, також він такий більш легкий, так скажемо, тому що Original у нас у складі використовує також водовідштовхувальне покриття. Та тканина, вона така більш груба, ця тканина більш м'яка, в ній немає водовідштовхувального покриття, тому що саме призначення цієї тканини не відштовхувати воду, а мати можливість дуже швидко сохнути. І ця тканина, вона дуже швидко сохне, і вона набагато краще продувається, ніж тканина з водовідштовхувальним покриттям. Також це, звісно, ріпстоп, який дуже міцний, його порвати дуже складно. А на ліктях, в тих місцях, де ви можете встановити ось такі демпфери, ми виготовляємо свої демпфери, свої конструкції. Вони ось сюди можуть вставлятися, вставляються вони зсередини рукава. І зверху, верхній шар над цим демпфером, це оригінальна кордура американська від фірми Invista, зроблена на заводі Brookwood USA.